Привіт, друзі! Це Наталія. <laughs> Нагадаю, я приїхала із двома дітьми, і зараз у нас з'явилася ще третя дитина. І після народження три тижні дитині нас запросили на hearing test, на проходження тесту на перевірку слуху у дитини. Ми приїхали на таку в Ватерло, на appointment, на таку прекрасну територію. Це спеціальний центр для діток з різними вадами слуху і різними вадами, в принципі. Є різні заняття, різні спеціалісти. Отже, у нас був прийом досить швидко. Перевірили обидва вуха, вставили таку гумову пробочку і підконектили девайс, який перевіряв проходження різних видів шуму, шумів в дитині вухо. Цей тест ми склали успішно, нам сказали, що нікуди нам звертатися більше не треба. Все, тест здан, тому ви можете бути вільними. Все. І сказали, що результати надішлють нашому family лікарю. Тобто ми з собою нічого не забрали, взяли тільки нам дали такі а, журнали, а, що дитина повинна вміти робити там в чотири-шість місяців а, з приводу, да, розвитку дитини. А, до речі, що прикольно, що на а, прийомній а, в цьому центрі працюють люди з різними видами disability, тобто а, люди, які сидять в приймальній, вони не ходять, вони на візочках, і е, у них, ну, якби, і їм не важко сидіти цілий день. І це прикольно, бо е, люди, які так повинні рухатись, вони можуть виконувати якісь інші задачі. А люди, які з е, такою вадою, що вони не можуть ходити в візочку, вони сидять і приймають пацієнтів, які прийшли, і реєструють їх або е, роблять обдзвони. Дуже класна ідея для таких людей, які не можуть знайти якусь роботу в інших сферах, можуть знайти роботу тут. Дивіться, вирішила засняти ще територію. Отут такий паркінг, він іде по кругу навколо цього центру. І отакі тут є місця, де можна посидіти. І така зелена територія. Дуже класно. Мені дуже подобається.
Дуже схожі квіточки. Ага, це і є маки, але бачите, такі рожеві маки. І такі. І там всередині центру я не знімала а, саме відео всередині центру, але там а, дуже гарні картини, а, дуже м, багато є іграшок різних для дітей, а, бо всі приходять з діточками різного віку. А, І от для них все зроблено. І також побачили ми е, на прийомі, е, побачили, м, як е, працівники цього центру виходять до родини, в якої є заняття, і вони е, налагоджують контакт із дітьми. І це так виглядало е, дуже. Дитина е, маленька не зовсім хотіла, да, йти з якимись незнайомими жіночками. Вони присіли до них, так до них розмовляли, заговорювали. Ну і, звичайно, налагодили контакт і змогли е, потім вже спокійно дитина з ними пішла займатися, поки мама чекає. Ну так. Вирішила записати відео ще з машини, а, м, запитати у вас, напишіть в коментарях, а, чи е, були у вас е, перевірка, тест такий е, на перевірку а, слуху, бо я, наприклад, е, м, ну, не чула, щоб таке робили в Україні. А, І цікаво, в принципі, можливо, ви живете в іншій десь провінції, чи є у вас таке? А, Чи є такі тести, а, чи немає? Бо, м, наприклад, е, у- у- в Онтаріо, так, де ми нахо- знаходимось, а, у нас такий тест є. У деяких вони казали, що було таке в пологовому одразу, а, такий тест проводили, коли дитина народилась. Напишіть, а, мені цікаво, як у вас.
Все, я зараз дуже боюся. Руку відпустити і поставити лайк, але лайк. Вже не боюся, бо вже й менша швидкість.